І так, шановні мої підписники та гості мого ютуб каналу, всім по традиції доброго здоров'ячка. Вас вітає наша невеличка сім'я Бережних. Всім привіт. Марфа, махай привіт. <laughs> Захар, Варя. І що, ми їдемо? Куди ми їдемо? Правильно, на невеличкий вікенд, на невеличкий відпочинок. Он Марфа підказує. Їдемо на конячок дивитись. Їдемо в Дніпропетровську область, їдемо е, село Рудька. Там реально є на що подивитись. По-перше, є там база відпочинку. По-друге, є там е, хороша база, є там е, коні. Ми там неодноразово відпочивали з сім'єю. І є там е, садиба мого товариша, дядя Коля, якщо дивитесь це відео, вам привіт. Е, в нього є там садиба, все там є, і банька, і е, можна е, там е, до, дім під старовину, можна там відпочити з сім'ями і так і далі. Є ще там музей неподалік. Ну, реально круті заповідні місця. Так що їдемо потихеньку, дорога і нема попросту. Це що сніг полатав ями, а так дороги нема. Одне, як кажуть, направлення. Бачите, як нас зустрічає Дніпропетровщина. Красота. Ну, на озимку це не дуже добре, що мороз і озима, бачите. А ви, хто агроном, напишіть в коментарях на озиму, як така погода впливатиме, позитивно чи негативно. Оце де рівень, правильно? На магазині сонячні панельки. Коли вже в нас на старому хуторі такі панельки будуть? А ну напишіть в коментарях, чи взагалі будуть, чи ні, чи воно рентабельно, чи ні. Так, ну що, ми потихеньку летимо, бачите, люди спускаються з горок. А які ще розваги взимку? Спускатися з горок, або кататись на санчатах, або на ковзанах. Ну, одне радує, що це зима, і хоч трошки є льоду, снігу, що, в принципі, можна їхати. А взагалі по цим дорогам потрібно їздити тільки на крузаку. Тільки, виключно.
Тебе туди перекину.
Тут і ось і по полю їздять. Як тільки тут не їздять. Взагалі, бачите, яка широчезна траса. Ну нічого.
Щас я
Проїдемо. Ну нарешті, поворот на кінний двір. А то ми по цьому селі дуже-дуже довго їдемо. Дорога настільки довга, що можна проспатися вісім раз. Ну нічого, летимо. Пам'ятаєте, я влітку вам знімав, тут показував.
Як красиво тут качечки плавають на цьому ставочку. Яка краса. Нам в селі не вистачає такої краси. Раніше у нас болота були сумасшедші. А зараз повисихало все. Бачите, яка краса. Соломка. Все в тюках. Пам'ятаю, раніше у нас ферма була в селі. Приїжджали люди, скердували такі копиці величезні, соломи. Раніше веселіше було, да? Зараз все. Хіба дома наскердуєш сіна або соломи, буде ти й копиця. І все.
Отут ці тюки були.
Да. А, да, колись тут тюки були. Ну що, ми зібрали своєю невеличкою компанією, бачите? Машини наші нас довезли, слава Богу. Тепер аби назад довезли, ціни б їм не було. Що яка ситуація? Раніше був в'їзд, ну це з позитивного, в'їзд без перешкод. А зараз ті, хто проживає, тільки ті мають право заїжджати на територію. Дискомфортно, звісно. Так, потрібно тут машини залишати. Певний є дискомфорт, ну а що ти зробиш? Такі правила. Хазяїн, барин. Просто територія така дуже величезна і далеко потрібно йти. А так, якщо з дітками, з маленькими, то це некомфортно. Ну нічого, потихеньку, не спіша. Бачите, яка в нас група невеличка. Ну тут влітку дуже красиво, ставок величезний. Рибалка, ті купаються, ті рибу ловлять, ті відпочивають.
Рибалка.
Ну, дуже гарно.
Це прям видно риб.
Дуже красиво. Я ще тут взимку й не був, якщо чесно. Можна тут п'ятдесят гривень одне коло на конячці про... прокатнутися. А сюди ми раніше приїжджали, паркувались без проблем. Тут пів, пів кілометра зараз потрібно йти. Ну нічого. Потерпім, да? Дивіться, які фламінго красиві, лосі. Дуже гарно, дуже. Давно ми тут не були.
В бесідках було.
Красиво, да, Іванка?
Площадка була.
Це ж тут кафе-ресторан зліва, це вход. Можна по каві випити. Альтанка яка гарна.
Мама, де площадка?
Роверик. Площадка далі.
Мама, я хочу на площадку.
Класно, да, альтаночка? Алі?
Площадку.
А колись ми цю альтанку бронювали.
Мы праздновали мой день рождения.
Да? Я просто не пам'ятаю, що ми святкували, ну. Ну, помню якийсь день народження, але не помню яке.
Капець, Валера, пішки будеш іти, наверное.
О, дивіться, топиться. А там басіка, там ми в басіку були. Дуже гарно.
Що, купальники взяли?
Мама, можна я на коняку залізу?
Купальник. Гарні. Так.
Мама, можна я на...
Тиночок, все.
Мама! Все, мама, я тут живу.
<laughs> Марк, нравиться тобі?
Мам! Все, додому не поїду.
<laughs> Застісняється. Захар, ти вже королька тут знайшов. О, це наш компот, да? Тільки маленький.
Кефір.
Похожий. Похожий на компот.
Я хочу його погладити.
Погладь.
Э, маленька, типа все одинаково.
І казани, і павліни, бач?
Марфуш, а ну глянь на мене. Тобі подобається?
Да.
Так, ну тут же ж басейн.
А чого мене зая?
А тут ресторан, я так зрозумів, банкетний зал. Ну тут ми ще в банкетному залі не, ніколи не відпочивали.
Та пішли.
Так, тут дитяча площадка, стадіон.
Там басейн.
Дуже гарно, дуже красиво. Моя мрія така, такі ялинки на хуторі теж якось посадить. Хоча б штук десять, п'ятнадцять. Захар, не лякай голубів. Захар, як завжди, наводить суєту. Бачите, замок чи дворець. Дуже красиво. Дуже, тільки вітер тут страшний.
О, все.
О, ну цього ми ще не бачили тут. Бачите, як удобно. Захар, слизько. Сюди не підходьте, слизько. Дуже слизько. Тут ми влітку купалися, пам'ятаєте, пригали із того трампліну. А це тут новинка. Чан такий, бачите, зробили. Подобається, Захар?
Я лучше тут поставлю, там не, не такий ще вітер.
Дивіться, якась буржуйка. Красива, да?
Вітер капець. Там тепло.
Так, це альтанка на воді. Дуже красиво. Ну, все до вподоби. Ставочок величенький. Так. Йдемо далі. Потихеньку, не спіша, тут же ж басейн літній.
Танки. Дивіться, вон баня турецька. Захар, не лякай. Ідемо далі. Дітки. Дітки, конфетки. Івана Ігорівна. Зимно.
Мама, пішли в тусу.
Ха. Ну, із нового дуже багато побудовано чого, того, що ми не бачили. Ми наче, я не знаю, в Європу десь вирвали, у Відень десь приїхали. А це всього-навсього двадцять кілометрів від нас. Чи тридцять, скільки?
Хіба два?
тридцять.
Мені наче ми вічність їхали.
Ну це просто дорога сюди погана, а так,
Толя, пальці не суньте.
бачите, ставочок. Яка краса. Що собач, не підходь до собачки. Садочок молоденький, насаджений. Генератор, що саме основне, величезний, дизельний. В принципі,
Там, мабуть, внук прибув.
енергонезалежність це зараз дуже важливо. Так я бачу, кури пиво п'ють. Дивіться, зібралися на полтавське пиво. <laughs> А ті в очереді стоять. Так. Яка краса.
Вона понятно.
Марк, що там динозавр, да? Ой! <laughs> Боялись, боялись.
Маркунь, де ти є?
Це ж домики.
Там холодно на площадці.
Бачите, домик в лісі, грубо говоря.
Холодно, руки.
Краса. О, корольки і тут ходять. Вони везде ходять, ці корольки. Раз, два і в суп погнав.
Предлагаю на хутір запустити їх.
На хутір. <laughs> І не хватало на хуторі. О, яка альтанка, он, диви. Ой, ё-моё.
Красиво.
Бачите, яка крута альтанка з пічкою. Ой-ой-ой-ой-ой, як мені тут до вподоби. Яка краса. Марк лякав всіх.
На один дом не достроїли.
А? Да, не один. Альтанка, ще раз покажу.
Так. Ідем на конячок дивитись.
Це не пам'ятаю, бесідка посеред цього.
Гараж який. Де, де, де?
Наш прямо бесідка.
Були, наче.
Де іпподром.
А, чи не було? Не було.
Ну не було її там.
Точно не було. Треба старі відео передивитись. Мене не було. Марфа! Махай привіт усім. А вона не хоче ручки доставати. Все, ховай ручку, ховай. Молодець. Ну нарешті ми зайшли до конячок. Хомячі щось.
Де лошадки?
Конячки. Ось, та ось лошадка.
Ой, лошадки.
Бачите, гирі в лошадок. Конячок качаються.
Заходи сюда, лошадки. Заходи сюда.
Така красива. Така гарна. Щас як укусе мене за пальця, да?
Ого, яка це велика.
Де яка гарна.
Більше.
Ти така гарна.
О, яка красива, це єдинорог.
Кушунька є щось.
Єдинорог.
Та не єдинорог, Вар, це коняка. Дикий коняка здорова. Дика здорова.
Папа, вона більше.
Ну це маленькі. Поні, да? Дикі глаза у нього красиві.
Папа, мені не видно.
Ой, бачиш? Маленька.
Воді.
Яка здорова. Дуже велика виросла, вимаха. Марфуш, іди погладиш. Іди погладиш.
Яка велика. Маленька, маленька.
Да.
Як лошадка робить? Ні, як робить лошадка?
О, маленька.
А не кусай.
<laughs>
Марк не суться туди. Що красиві? Маркусь.
Ну що, сімейство? Ти оді, тобі грустно одиноко тут, да? Тут видно чи сіль. А, зерно, ну да, зерно. Так смокче. Виїда прям усе, ти гарна така. Ти красива. Де, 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 вичищає все.
А це їхня мамка, а то їхні всі синови і дочки.
<laughs>
Папа, а чого так мало е, оцих коней?
Ага. Не знаю, у, у других, у других стайнях.
Що їх ріжуть. М?
У других стайнях коні.
Яка стая?
Ну, стайня, тут же ж не одна стайня.
Папа, давай Папа, давай купимо цього коня.
Пішли на другу.
Стайню.
Я думаю, ми продамо Жигуля, нам не хватить цього коня купити. Грошей. <laughs> Треба Жигулів п'ятнадцять.
Па. Па.
Да, Лен, даже якщо два Жигуля продамо, не хватить нам на цього коня. А, ну все, пока. Де, виїда, виїда.
Давай в другий отдел.
Ну, туди не можна.
Там же ж тоже кони. Я маленька. Маленькая девочка.
Угу. Це видно, коняки граються гирькою. І це моркви скільки. Сіна. Оце красивий. Іди, іди, маленький, іди погладю. Дай погладю. Та щас відкриє. Дай поглажу, о? Можна? <laughs> Хомячиш. Давай.
Аби ти відкрив.
Подивились невеличку екскурсію по цим самим конячкам. Дітворі сподобалось. Апетит нагуляли, зараз п'ємо каву. Їдемо в Царичанку. Піца дей. <laughs> Да? Такий у нас вікенд невеличкий.
Тут треба, щоб за рекламу під це заплатили. Да.
Та мені наче всі...
Я мені ходох купляю.
Ходох? Ти хочеш ходох? Ну що, друзі, залетіли в кафешечку, випили трішки кави. Зараз хочу вам показати пічку, яку хочу побудувати на старому хуторі. Ось бачите, яка мрія. Така гриль-зона, щоб можна було посмажити і шашличок. Бачите, красиво, да? Треба своїми руками таку зробити. Чи в мене вийде, чи ні. Тут можна казан ставити. Мені подобається така пічка. В такій альтаночці. Так, ну що, а ми йдемо далі. Якщо чесно, побуваєш тут часок, да? Не хочеться звідси виїжджати нікуди. Тут так по-домашньому, красиво, затишно. Ну нічого. Трошки, як сказати, розважились. Їдемо далі. Так, ну гарно, да? По суті гарно.
Можна забляхувати?
Ой-ой-ой-ой, тільки холодно. І так, друзі, як я вам говорив, що є тут в Рудьки музей мого товариша, дяді Колі. Бачите, колись ми відео детально показували про цей музей. Тут багато речей старого українського побуту. Ну, кому цікаво, знайдіть у мене, будь ласка, на каналі цей випуск. Так, а банька в дяді Колі, ну, буквально тут метрів двісті, так наліво поворот, там садиба дуже чудова, можна відпочити душою і тілом. Так що, якось так, а ми далі їдемо. А ми виїжджаємо з Рудьки, да? І що вам сказати? Дивіться, це було продовження нашої бетоночки. Тут була б уже давним-давно швидкісна траса, можна було б без вагань, без проблем з нашого населеного пункту проїхати не по Петриківці, по тим ямам, да? А тут так через бетоночку і прям до Дніпра. І он вона пішла, як ви бачите. А зробили тільки один котлован, насип. Прийшли в двадцять другому році освободителі і освободили нас, бачите, в нашому краю від дороги. Так що напишіть коментар щодо цього. Бачите, ось недобудована ця ж, міст недобудований. Бачите, які котловани. Ну нічого, може ж, як вам сказати, скорим часом воно вже буде відновлюватися, хто зна. Хотілося б. Хотілося б. Надіємось на краще. На даний момент тільки така обстановка. Їздимо, бачите, по таким от ямам. Влітку я тут їздив, мені не сподобалась дорога взагалі. Зараз взимку тут льод, сніг, трошки поглотала погода дану дорогу, так що можна потихеньку передвигатися. Все одно, дорога бажає кращого, тут потрібно їхати тільки на крузаку, виключно на круїзері. Бачите, трішки показав вам краєвиди місцеві, далі буде.
Ще ось вам трошки покажу залишки недобудованої дороги. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, тут кратери на місяці, чи де вони? Тут ми по них оце їздимо тут по Дніпропетровщині, бачите? Та нічого, аби не хуже. Це дороженьке, я навіть не знаю, куди тут об'їжджати. Де тут краще об'їжджати. Так що, якщо ви їздите частенько із Царичанки на Рудьку, я не знаю, напишіть мені Т С Т О, де вас приймають. Без матюків. У нас дороги не фонтан, тут взагалі просто. Так. Бачите, друзі, які повинні були бути проекти. Йо-майо, авіадуки і так і далі, різні розвороти для техніки проїзди. Проекти сумасшедші.
Папа КамАЗ.
Знову, знову все. Заморозилось будівництво, стройка до кращих часів. Так, друзі, ми ось вже в Царичанку приїхали. Ми тільки недавно з вами їздили ж на Дніпро через Царичанку. І як за такий короткий термін зійшла вся дорога. Це просто ями в коліно, ями. Уявляєте, в коліно. Це якісь жахи. Дивіться, яка наче зимова казка. Всі дерева, кожен бур'янець, все покрито в льоді. Нарешті в'їжджаємо в село. Наше рідненьке. В принципі, три години часу провели з користю, трошки дітей розважили, правильно? Щоб вони по домівках не сиділи. Так, залітаємо. Зараз до старого хутору.
На роботу.
На любиму роботу. От ми, друзі, нарешті вдома, на старому хуторі. Чуєте, як сніжок репить під ногами. Морозець такий, мінус дванадцять. Бачите, бурульки. Все красиво. Так що від одного хутора приїхали на другий хутір. Заїхали в Царичанку, в Піцадей, замовили дві піци. Зараз трішки по сімейному, по домашньому, відпочинемо. Ну а кому сподобалось дане коротеньке відео, коментуємо, ставимо вподобайки, підписуємося на наш канал, бо багато людей дивиться без підписки. Все буде добре, все буде Україна. Всім добра!